Всім привіт! Давайте подивимося, що він, вона думає про вас. Можливо, ви посварилися або не спілкуєтеся, або давним-давно бачились. Згадуйте свого партнера. Давайте подивимося, про що він думає, чи вона, і чи взагалі згадує вас. Да? Кожен згадує свою ситуацію і беремо з розкладу, що я озвучую, те, що підходить для вас. Так, страшний суд. Ну, у вас якісь доленосні зараз, доленосна ситуація. Хтось сходиться, хтось розходиться, хтось проходить окремо кожен свою трансформацію. Диявол, да, кожен, якщо ви не посварились, то кожен проходить свої кармічні уроки з дияволом. Це уроки і на іскушення, на іспитання різного роду, да, чи вона відмовиться, чи не відмовиться. І тут треба й закрити оці диявольські перевірки. Якщо це жінка, яку ви загадали, вона проходить іскушення з якимось іншим мужчиною. Якщо дивляться мене дівчата, у вас тут іскушення з вашим мужчиною і прийде в ваше життя другий король, король жезлів. Да? Тобто тут ви маєте обрати серед чоловіків. Будуть доленосні переміни, ситуація кармічна, ви проходите по ієрофанту екзамен. Як здасте екзамен, так буде подальше ваше життя в особистому житті. Добре, окей. Так що думає партнер чи партнерка? Що вона зараз думає в даний момент, чи він? Працює, трудиться, перечитує переписки ваші, можливо, да? Передивлюється, можливо, спільні фото. Але партнер для себе зрозумів чи зрозуміла, що, напевно, це вже все. Можливо, ви посварились давно, вона або він приймає ту ситуацію, що, напевно, це вже завершення, і мені треба рухатись назад, далі. Мені треба рухатись далі. Когось програється так, що партнерка, ця, яку ви загадали, або партнер має вже іншого партнера і, можливо, там ще не весілля, але вона вже дивиться на перспективу, він дивиться на перспективу шукати іншого партнера. Тобто тут ви проходите з цією людиною кармічний урок. І якщо обоє в партнерстві проходять кожен свій кармічний урок, то тоді пара може лишатися разом. Коли не проходить хтось один із партнерів, той, хто пройшов урок, він рухається далі, а той, хто не пройшов, він далі сидить в своїй циклічності і далі проходить з іншими партнерами той самий урок. Так, по карті смерті я можу сказати, що у вас тут дуже якась кармічна людина, яка несе важливий урок в ваше життя. Так, та все ж давайте уточнимо, чи згадує оцей ваш партнер, чи згадує вас.
Ви знаєте, у ваші стосунки вмішалися інші люди. І тут я можу сказати чітко, що в когось буде навіть сім'я. Можливо, її батьки проти вас, там, ваші проти. Тобто тут в таку ситуацію, в яку ви попали на сьогоднішній день, десятка мечей, тут вмішалися родичі ваші, да? Можливо, якісь сплетні. Да? У нас є такі родичі, які за нашою спиною бажають нам щастя і роблять все для того, щоб ми не жили своїм партнером. Можливо, ви розходитесь зі своїм партнером, з офіційним чоловіком, з офіційною дружиною. Тут доклали руку, звичайно, ваші родичі. Тому проаналізуйте, з ким ви ділитеся своїми бідами. Тут він згадує вас, розчарування. Що ще згадує? Тут в жінки 12 чоловіків в голові. Якщо ви думаєте, що вона вас сидить, чекає, виглядає, то я скажу, що ні. Вона переключає себе, хоча спогади про вас є. Вона обирає між партнерами, і він прийняла рішення, все, мені треба жити далі. Вона не готова, він не готовий з вами будувати стосунки. Як це перевіряється? Та все дуже просто. Коли пара розходиться, розстається, свариться, коли інший партнер зразу знаходить вам заміну, це говорить про те, що людина не готова з вами будувати серйозних стосунків. Це говорить про те, що людина не бажає йти на контакт, договорюватися, знаходити якісь компроміси. І тут вам треба просто не літати в ілюзіях, а жити своє життя. Жити своє життя – це не означає вступати в нові стосунки, а це означає ісціляти свою душу, шукати глибинні причини, чому в мене не виходять особисті стосунки, де корінь проблеми лежить, і з цим коренем проблеми розбиратися в собі, дивитися вглиб себе, розбиратися для того, щоб трансформуватися і зустріти собі того партнера, якого я хочу, який такий самий, як я, який дає любов, да, і не чекає нічого взамін, а не тільки требує і бере ресурси, час і так далі. Да, у вас тут кармічна ситуація, можливо, ваша буде якась зустріч, якась переписка, можливо, буде. Давайте візьмемо вам пораду по цій ситуації. Вам порада. Вам порада тішитись тим, що ви маєте сьогодні, і вам порада відійти від цієї дівчини, або, якщо ви дівчина, вам відійти. Вам тут треба закрити цю історію на сьогоднішній день і не діяти ні в якому разі в сторону цього вашого партнера. Займайтесь собою. Ось вам порада.